Домініка, ти готова? Давай пірнемо з тобою. Один, два, три. Домініка, ниряй.
Це маленька дніпрянка Домініка. Вона вже вміє пірнати, вчиться плавати на спинці та дуже любить воду. Тренерка Алла наголошує, що у роботі з немовлятами головне, аби малюк вподобав не лише заняття, але й того, з ким займається. Домініці три місяці. Плаває вона вже декілька тижнів.
Відразу, коли заживає пуповинка, це може бути півтора місяця, місяць, і вже можна починати плавати в басейні. Дуже гарно впливає на загальний фізичний розвиток, на здоров'я дитини. Профілактика дуже чудова е, захворювань, таких як грип, ОРВІ. І е, дуже гарно впливає на дихальну систему. Розвиваються легені дуже добре, тому що ми навіть пірнаємо. Робимо певні вправи ось такого характеру, лежимо на спинки, працюємо з шийкою, розслабляємо м'язи, знімаємо тонус. Ось так. Потім пливемо. Ми можемо зробити рухи ніжками, манюніми. Ось так ніжки працюють.
За заняттями немовляти спостерігають батьки.
Не треба боятися, це дуже корисно, це і масажики, і це емоції позитивні. Ну, я думаю, якщо дитині сподобається, потрібне пробне заняття, на якому вже буде зрозуміло, чи дитині подобається, тому що ну, через силу також не треба цього робити. От нам це дуже подобається, це і мені позитивні емоції, і їй також.
У групових заняттях з дітками старшого віку мами теж беруть участь та виконують вправи під наглядом тренера.
Це навчання і ба- і батьків, і дитини, як е, вірно ем, спілкуватися з дитиною в воді. І е, вміти з ними е, занурюватися, не боятися. Це, е, по-перше, з лікувальної точки зору, з психологічної точки зору. Е, Спілкування відбувається з дитиною тет на тет. Подивіться, як Олександр спілкується з мамою в тому середовищі, де е, не є властивим для дитини, тобто не, не вдома і на, не на вулиці.
До речі, ніхто з батьків не зупинив відвідини басейну після ракетного обстрілу у серпні, коли російська ракета понівечила будівлю комплексу.
Спочатку я дуже нервувала, і він теж нервував, ну, тому що він відчував, що мама дуже напружена. А потім, завдяки тренеру і тому, що ми ходили постійно, я трошки зрозуміла, як треба у воді себе поводити, що як я завжди, я люблю воду, я люблю плавати. І дитинка теж, ну, якось відчула, що це не страшно. <laughs> Тому він теж розслабився і м, пішло навчання. Тобто пішло то, як треба плавати, як треба пірнати. Да, ось так.
Урок триває сорок п'ять хвилин. Іноді у немовлят менше, якщо дитинка втомлюється. За словами адміністрації комплексу, у дитячі басейни додається мінімальна кількість гіпохлориту для підтримки чистоти води. Вартість таких занять шістсот гривень за групове та вісімсот п'ятдесят гривень за індивідуальне.
За що ви любите свою роботу? За те, що тут діти, за те, що тут енергія позитиву, радості і щастя, і за те, що я роблю досить корисну роботу.